Всім привіт! Тема ефіру сьогодні така: як вийти з депресивного стану, або як вийти от з того такого поганого настрою, коли він є, як з цього стану вийти в класний стан. По-перше, усвідомити те, що ну, цей стан, який в мене є зараз, він не назавжди, він пройде. Тобто от те, що я зараз відчуваю якісь негативні емоції, тобто вони не назавжди. Просто от собі як дати таку, так сказати, усвідомити це, те, що це не назавжди. От, потім друге, коли ми засмучуємося, коли ми чимось е, недовольні, да, в житті, то ми якби як відключаємося від источника, тобто от ми підключені к источнику, да, тобто ми от відчуваємо радість, натхнення, вона нас радує все. От, і коли ми відключаємося від цього источника, ми відповідно не відчуваємо це. От, тобто ми не відчуваємо цієї радості. А, і як тоді бути? От, нам необхідно щось зробити на фізиці. А, тобто почати щось е, <laughs> робити зі своїм тілом. І найлегший спосіб – це просто вийти і почати бігати. А от, і не просто бігати, а бігати, наприклад, з думкою, що ну, для чого мені цей стан, да, що я з нього маю зрозуміти, і як би з наміром, що я хочу вийти з цього стану, тобто я хочу бути щасливою, да, я хочу робити щось, і цей стан мене обмежує, тобто я не можу це робити. Як мені, ну, як мені вийти з цього стану? Да? І коли ми починаємо бігати, тобто ми вже як би так, ну, класно, якщо є природа, десь побігати, щоб, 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 ну, щоб це було максимально дерева, кусти, ну, якась природа або якесь джерело, тобто найкраще це йти от, от іменно до таких місць, да, там, де є прям природа-природа. Якщо ми вдома, і з того, що в нас є, да, просто хоча б вийти і побігати. Якщо бігати не любите, бо я не сильно <laughs> люблю теж бігати, то хоча б просто інтенсивно походити. А от, і ходимо ми теж от іменно прям з таким бажанням і наміром, що я хочу вийти з цього стану. Тобто я не хочу бути в депресивному стані, я хочу бути щасливою, я хочу щось, ну, робити в своєму житті класне, корисне і прекрасне. Так само в цей момент задаємо собі питання, чого мені цей класний, хороший стан, що я хочу робити для людей, для чого мені, ну, для чого я кожен день прокинаюся, да, яка моя глобальна ціль, яка моя глобальна місія, да, тобто, що я хочу робити, ну, зі своїм життям, для людей і так далі. Тобто, цей стан, коли ми навіть просто про це думаємо, він вже дуже класно повертає. Ну так, тобто, перше, усвідомили, друге, побігали. Побігали, походили, да, і, і в цей, в цей момент от з таким наміром. Наступне, приходите додому, і це контрастний душ. А, ну, в ідеалі це просто тільки холодна вода, або просто вилити на себе відро холодної води. А вот, но хоча б от такий варіант, холодне, гаряче. Вот, і завершити на холодному, тому що іменно холодне, воно якось трошечки, типу, освіжить і, і дасть, ну, цей, так сказати, більш нормальний стан. Як тільки ви будете приходити в себе, так сказати, обов'язково відчувати вдячність від того, що ви вже повернулися до цього стану, що вам вже добре, що ви вже відчуваєте себе краще, обов'язково, ну, как би, подякуйте, тому що наша подяка – це як сказати всесвіту, да, дякую, мені це подобається, мені це потрібно. І наше там невежество, да, скажімо так, наш стан, коли ми за щось не вдячні, Коли нам щось не подобається, це так, як начебто сказати, нам це не мені це не потрібно, забери. Підчоркувати, що для нас важливо, а що для нас не важливо. І от подяка – це те, що для нас важливо, і те, що буде, буде примножуватися. Вот, тому е, дуже важливо слідкувати за цим своїм станом. А наступне – пописати подяки. Тобто пишете, за що я сьогодні вдячна. Да? Тобто, здавалося, така банальна річ, і так понятно, да? Вот, а не сильно то і понятно, раз, раз такий стан прийшов. Вот, тобто, і виписуємо, за що ми сьогодні вдячні, да? І починаємо там вообще з того, що там є дах над головою, з того, що є тепла вода, з того, що є їсти, да, там, как би, того, що нас оточують класне оточення, то, що у нас є рідні, близькі. Вот. І це все-все-все пишемо, все, що нам, как би, все, за що ми вдячні, ми це все пишемо. Наступне, це може бути такі, як чисті сторінки, тобто виписування, да, тобто не сильно аналізуючи, це в мене подяки, чи це намір, а просто от, там пишете, що в голові назбиралося, да, там, там, ну, прям все-все-все, тобто це ваш такий прям как би щоденник, який е, ніхто не бачить, ніхто не почитає, вот, е, і вам просто от сісти, пописати його, що, що, все, що накопилося, і там пишете. І класно там, помімо того, що подяки пописати, написати ще, що б ви хотіли, да, прям подумати над тим, що, що ж ви хочете від життя, щоб вам доставило радості, вот, тобто от прям сісти і задуматись над тим, що, що ж вам доставляє радість. І зробити це на ділі, да, тобто не тільки пописати, да, це може бути щось таке творче, да, що ви собі не дозволяли зробити в якийсь період, і за того вийшов такий стан, що там може просто там поспівати, потанцювати, помалювати, або просто дати собі трошки часу більше поспати, відпочити і не робити щось там мегапродуктивне, а просто там подивитися щось пару хвилиночок і відволіктися від, ну, від якоїсь звичайної буденності. Проговорити, тому що дуже нам класно допомагає просто цей стан, коли ми просто проговорюємо. Класно, якщо є подружка, яка може, <laughs> може вас вислухати, і ви з нею проговорите, що от мене це турбує, от, і я там как би мені погано, да? Тобто той момент, коли ми просто говоримо, це вже сам по собі дуже такий терапевтичний. А вот, тобто просто поговорити, що мене це турбує, що я би хотіла так-та, так-та, а вот, що, как би, ну, що все, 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 що на душі, прям не стримувати. І в процесі цього говоріння у вас буде інший стан. Ну, а також можна і, от, допустим, у мене є такі подружки, з якими ми просто аудіо переписуємося, да, і записуємо якісь, ну, що нас там турбує, або чимось ділимося, от, ну, тобто такі от ау- аудіо. А якщо у вас, допустим, нема такої людини, з якою ви можете поділитися, ви можете просто самі собі написати, а, от, або це щось таке дуже-дуже, ну, чим ви не готові ділитися, записати, і просто в процесі того, як ви будете самі собі записувати таку аудіо, ви вже, ну, как би знайдете відповідь, тому що це як проговорювання. Та наступне. Коли до вас приходить будь-яке натхнення, то обов'язково це зразу втілювати, тобто не, не чекати Не відкладати на потім, да? Тобто прийшла ідея, зразу втілити, тоді буде більше ідей приходити, тоді більше буде натхнення приходити. Як тільки ми це відклали і думаємо, ні, ну колись потім зроблю, а потім може вже і не настати. Ну, скажімо так, ця ідея пішла і вже все, на неї виділилася якась енергія, якщо її не скористувалися цією енергією, то, ну, как би, ну, то все, можливо, іменно на, на це вона більше і не прийде, і наступні теж не будуть а, приходити. Тому необхідно бути дуже вдячними до всіх ідей, що до нас приходять. От. І наступне, що це, звичайно, що якщо нам всі ці кроки не допомагають, да, і ми не можемо ніяк з цього стану вийти, то власне звернутися до людини, яка ви відчуваєте, що вам допоможе. Я на своїх консультаціях так само допомагаю людям вийти з стану е, грустного, депресивного стану. Тобто, якщо ви самі, допустим, по цим крокам, да, ви зробили їх, але все одно потрібна якась підсказка, потрібно, щоб вам допомогли, підсказали, вивели з цього стану, то как би, я таке роблю на своїх консультаціях, то ми входимо в такий більш медитативний стан і знаходимо, чому саме, чому саме ви в такому стані, чому саме ви засмутилися, що стало причиною того, що, е, ну, що ви не підключені, скажімо так, до істочника, да, що стало причиною того, що, ну, що ви как би, в якійсь мірі собі зраджуєте, да, десь. Я вас обіймаю, я вам бажаю, щоб у вас завжди був прекрасний, чудовий стан, щоб ви завжди відчували себе прекрасно, натхненне, маленькі кроки, але вони теж дуже сильно впливають на все, що відбувається в нашому житті. І я вас дуже чекаю на своїх консультаціях. І я завжди, завжди дуже радію, які прекрасні люди до мене приходять. І це дійсно неймовірно прекрасні люди. Тому дякую, що ви в мене є. А дякую вам, хто дослухав цей ефір. Вот. І, будь ласка, все, що ви почули, втілюйте в своє життя. Зробіть хоча б одну маленьку дію задля себе. І задля своєї сім'ї, і задля всього-всього світу. Я вас обіймаю.